Що таке дуже страшно, я думаю, люди, які не пішли поки що в армію, там, чи, в принципі, не пішли, розуміють за останні 2 роки, що це таке. Нам там страшно кожен день, особливо на початках, потім ти звикаєш, і це погано. Професія бармена, вона десь дуже-дуже віддалено, але трошки споріднена з капеланством. Чоловіки, <laughs> ну, краще б вони взагалі не дивились, я їм дуже муляю. Піксель вони дуже переживають, аби не ТЦК. Дуже багато з нас там на війні живуть своє краще життя, насправді.
Він 12 років міксував коктейлі, а після 24 лютого 2022 року змінив барменський шейкер на зброю. Сьогодні в мене у гостях Рустам Гівазович Дмитрук. Я недаремно згадала ще його по батькові, оскільки це ще й літературний псевдонім, і про цю сторінку його життя ми теж поговоримо. Тож, рада вас вітати, Рустаме. Давайте розпочнемо з вами безпосередньо з того, як 24 лютого змінило ваше життя, які були плани, да, і коли прийшло усвідомлення того, що варто вже барменську стійку проміняти на зброю.
На зброю. У 22-му році, ну, напевно, ще до Нового року, 21-му в грудні, я десь побачив, що йде набір в ТРО. Будуть проводитися військові навчання, базова військова підготовка, опановувати якусь військову спеціальність нову. І, можливо, таке щось тоді вже, знаєте, літало в повітрі, що, можливо, це найближчим часом знадобиться, ну, на рівні інтуїтивному. От. І коли я пішов 24 числа в ТЦК, у мене був військовий квиток з проходженням срочної служби, паспорт і флюорографія. Ну, я був трошечки ближче до <laughs> повного пакету документів, який був необхідний. Рішення прийшло одразу, 24-го сестра позвонила, сказала, ну, вона була на той момент в Києві, що почалась війна зранку. Десь з 4-ї ми вже пішли штурмувати воєнкомати, <laughs> ну, ТЦК.
Війна застала вас у Львові, тому ви вже 2 роки, виходить, базуєтеся в 103-я бригада Львівської територіальної оборони.
Так. Тоді не було трохи розуміння, чи я попаду саме в 103-ю бригаду, чи в якусь іншу. Тоді було такий трошки хаос. Я побачив ці великі, величезні черги в ТЦК, вони мене досить так підтримали морально, і в них був тоді відбір. Вони набирали в першу чергу людей з військовим досвідом, з досвідом ведення бойових дій, можливо, атовців колишніх і так далі. І далі вже там йшли інші там якісь спеціальності, тобто там водії і так далі, і так далі. І мені довелось пробиватись, і я прийшов з такою довгою бородою, з великим кульчиком в вусі, побачив дуже крутого такого з виду військового, і мені довелося його переконувати, що я їм треба. Бо він коли запитав, ну, дізнався, що я бармен, каже, при всій повазі, ну, машину водити не вмієш, в грузинському легіоні знайомих не маєш, ну, братику, там он черга стоїть. Я кажу, алло, <laughs> типу, ну, беріть мене. Взяли.
На яких напрямках вже довелось повоювати?
Бригада на Заході після повномасштабки пробула до середини квітня.
І ще до того часу, як офіційно був підписаний закон про можливість використання ТРО в зоні бойових дій, ми туди виїхали. Бо ми знали, що так буде, ми розуміли потребу, ми розуміли, що іншого виходу немає. Хоча на той момент це було дуже страшно, того що ти ж не знаєш, як це насправді. Що таке дуже страшно, я думаю, люди, які не пішли поки що в армію, там, чи, в принципі, не пішли, розуміють за останні 2 роки, що це таке. От. Але ми поїхали, швиденько з усім розібрались більш-менш. І, як казав наш комбриг Валерій Бориславович Курко, що після першого обстрілу ти розумієш, чи ти воїн, чи ти по зову серця, і тобі тут не місце, ну, але там з тим теж можна працювати. Більшість людей, які були поруч зі мною, це воїни. А нам там страшно кожен день, особливо на початках, потім ти звикаєш, і це погано. Тому що коли ти звикаєш до того, що відбувається навколо, ти стаєш неуважний і необережний. Саме тому, напевне, в американській військовій традиції, наскільки я там читав, чув, вони тримають людей на фронті не більше, ніж півроку, бо далі люди наражають самі себе на небезпеку. А це знижує нашу обороноздатність, і якби, ну, ми ж туди не помирати поїхали, а вбивати ворогів.
12 років ви пропрацювали в такій сфері, скажімо так, де лоск, красиве життя, коктейлі, люди приходять отримувати розваги. А потім ось такий контраст смерті, кров. Ну, тобто, по суті, це дуже резонує. І тут таке питання, чи ваша професія в чомусь допомогла вам на фронті, чи навпаки в чомусь заважала?
Вона допомогла, того, що ти за 12 років за баром, ти бачив людей в будь-яких станах і дуже різних людей. І ти розумієш приблизно, ну, якщо не типажі, то хоча б що від людей очікувати в той чи інший момент, як вони, можливо, зреагують на якусь ситуацію там, чи на якісь розмови і так далі. Тобто розуміти людей навколо, професія за баром, звісно, допомогла. Також бармени досвідчені, вони є досить стресостійкими, тому що робота з людьми, вона сама по собі стресова. І це також допомагає заспокоювати себе, заспокоювати часом, можливо, когось з побратимів, ну, але рідко це доводилось робити. Ну і я б, напевно, сказав би, що професія бармена, вона десь дуже-дуже віддалено, але трошки споріднена з капеланством, хоча я з таким не стикався, ну але ми ж теж беремо ці ніжні порцелянові душі і вислуховуємо всі їхні проблеми.
Ви згадали про капеланство. Чим зараз ви безпосередньо займаєтесь на фронті? У вас конкретні завдання стоять перед вами. Ви, по суті, збиваєте повітряні цілі.
Ну так, ми маємо відношення до ППО бригади. Наше основне знаряддя – це зенітка, яка має там збивати всевозможні орлани і все, що там літає, не так, як треба.
Несанкціонована. Ну, але я сказав би, що ППО і капеланство теж споріднене, і те, і те має відношення до неба, тому... <laughs> І якщо на початку повномасштабки всі кажуть про те, що в дронах ми їх переважали, то зараз, коли ми збиваємо щось їхнє там кустарного виробництва, ми бачимо на ньому серійний номер, бачимо цифру, що це вже тисячі, і вони запустили виробництво масово. Дуже шкода, що в нас поки це на стадії розробці там якось не зовсім зрозуміло.
За 2 роки ваше життя повністю переформатувалося, змінилося. У вас змінилося ставлення, бачення людей світу. Ви от приїжджаєте у відпустку, наскільки для вас змінились люди зараз? Наскільки ви їх можете зрозуміти чи там в чомусь засудити?
У нас не було соцмереж, якби ми не були в інформаційному полі тому самому, що українці, і не бачили, як вони реагують, не читали коментарі, не бачили новин. Можливо, це було б важче значно. Так як ми, в принципі, розуміємо, яким чином люди думають тут, ну, тобто ми приїжджаємо підготовлені. Єдине, що треба дійсно себе, ну, стримувати в своїх реакціях, щоб не відповісти різко, не налякати наших пташечок, щоб вони не подумали, що ми якісь там.
Тобто, по суті, ставлення до військового за 2 роки в Україні теж змінилося.
На жаль. На жаль. Якщо на початку повномасштабки ми дійсно були символом спротиву, якщо ми дійсно були символом перемоги майбутньої, то зараз, я коли ходив в театр і вдів піджак там з деякими своїми нагородами, я побачив різницю в очах, як дивляться жінки, як дивляться чоловіки. Жінки з подивом, бо досить молодий, якби, да, чоловік іде, і з повагою такою певною, да, там. Чоловіки, <laughs> ну, краще б вони взагалі не дивились, я їм дуже муляю. Такі, як ми, хлопці, ну, піксель вони дуже переживають, аби не ТЦК.
А яке ставлення у військових до нагород? Які от у вас за 2 роки війни? Не одна ж державна нагорода.
Ви знаєте, на початку ми точно знали, що ми йдемо туди не за тим. Ми точно знали, що нам треба зупинити ворога і по максимуму відкинути його назад. І коли ти отримуєш свою першу нагороду, ти ніяковієш, бо ти не розумієш за що, ти розумієш, що навколо тебе дуже багато людей, які зробили значно більше, які достойніші, з яких ти береш приклад, а чогось ця нагорода опинилась в тебе. Ну, але ж це ж не ти її собі береш, а тобі її дають. І я гуглив першу, гуглив другу, що за що, <laughs> ну, типу. От. І отак от. А далі хочеться до них звикнути. Далі хочеться до них звикнути, вдягнути, зрозуміти, як це. Дуже багато з нас там на війні живуть своє краще життя, насправді. І не за того, що ми маємо можливість там знищувати ворогів, а просто, що ми знаходимо себе, ми розуміємо, що важливий для країни момент, ми там, де ми потрібні, і ми робимо справу, Просто необхідну. І це дає внутрішню силу, це дає внутрішню повагу один до одного, до самого себе. Тобто ось так. От ті нагороди, вони, напевно, підкреслюють те, що ти там був, те, що ти там приймаєш участь в цьому житті. Таке, як воно, на жаль, ну, є. Сталевий хрест, Золотий хрест – це дві нагороди за підписом Залужного. Президентська нагорода за оборону України і мила, класна і дуже дорога моєму серцю нагорода від нашого колишнього комбріга, така наша внутрішня бригадна, ну, але вона також там має офіційне підтвердження, на яким гарними буквами на латині написано «Хонор і Патрія». Ви знаєте, коли їх видають, насправді, <clears throat> ти згадуєш ситуації, які в тебе відбулись за цей період, розумієш, що десь які вони були небезпечні, десь ти себе якось проявив, але за яку конкретно і що саме, ну, ти не знаєш.
Чого не вистачає на фронті, от, з вашого досвіду?
Людей. Людей. Нам часто закидають те, що ми в армії поділили суспільство на ми і вони. Я кажу, ні, ребят, це не ми поділили, це ви. Коли ми переїжджали вперше в зону бойових дій на фронт, склалося стійке враження, таке напівфантастичне, що це паралельний світ. Там працюють інші закони, практично того ж, там працює інша фізика, інші принципи. Гроші – це не головне. Не головне в житті, це не головне, знаєте, ви розумієте, що потрібне, а що ні. Є такий мемчик прикольний в Фейсбуці, що ми хотіли, щоб люди тут не відчули війни, але ми перестарались трошки, походу. От. Ну, ми підозрювали, що так і буде, тому що я от пригадую ті самі часи АТО, для мене це ж теж це було дуже далеко. Да, я переживав у Фейсбуці, да, я вірив в наших котиків, але ну там щось собі, а я щось тут собі. Мені, чесно кажучи, за останній час починаю набувати таку оскому фразу «титани», супер, там, туди-сюди. Та ні, ні, чуваки, ми такі самі люди, як на вулиці. Ви проходите там якийсь певний маршрут там, від дому до роботи, да, ви бачите тих людей, які йдуть вам назустріч. Оце ми. Точно такі самі ручки, ножки, голова на плечах. Ну, якби.
Якщо перераховувати, то ви бармен, військовий, але ви ще і поет. Ви писали вірші і до повномасштабної війни, але не складно здогадатися, що сама війна на вашій творчості теж відобразилась.
Так. Ну, взагалі, у мене це ще почалось зі школи, але то такі там два зошити якихось ще. Війна, звісно, і також почало писатись. Ношуся з тими віршами, як з писаною торбою, несу, читаю, нащо, чи їм і без того мало клопоту, лізу поперед очі з своєю війною, переконую, перековую, орала на мечі перед юрбою. Ну хіба ж я не бачу, що відвертаються? Ну закинуть сотку на збір, а я знов і знов повертаюся, щоб сфокусувати їх зір. Дістав же, і себе дістав. І нервово слова кидаю то в Фейсбук, то в Інстаграм. Кому? Не працює і не працювала.
Бо знайти треба серед юрби не якесь різнобарвне стадо, а одне персональне ти. Але губиться я поміж іншими, за спиною чи за папірцем, і немає змоги достукатись ні голосом, ні олівцем. Тож не варто назад обертатись, допомога ні звідки не прийде, облиш, час за зброю братись, і по-іншому ніяк не вийде. Прийми шлях цей без нарікань, рік чи два, чи до скону, стисни у руках автомат, а вірші у вогні хай палають вірші. Непотрібне стане золою, несподіване хай закалиться, хай те все прибуде зі мною, сталь, гнів, слово залізна криця.
Хто поціновувач вашої творчості? Кому ви першим, да, даєте почитати? Хто ваша підтримка? Можливо, це побратими, можливо, хтось із цивільних.
Побратими, ну, до них було з тим йти трошки так, ну, на початку дивно, того що, ну, ми ж там всі альфачі такі, альфачні. <laughs> Але вони зацінили, ну, і просять уже там дай збірку, дай збірку, я там доньці передам там кудись за кордон, або там я онуці покажу, або там ще комусь. Ну, мої друзі, там письменниця Катерина Флекман, є ще декілька людей, яких я не називаю, ми так цінуємо свою дружбу, дуже її сильно бережемо.
Я вам вдячна за ваші вірші, за чесні відповіді. Сьогодні у нас з вами вийшла розмова і про поезію, і про війну, і про нинішній стан армії. Сьогодні гостем моєї студії був бармен, військовий і поет Рустам Гівазович Дмитрук.